З'явилися в судове засідання їх захисники, адвокати Степюк та адвокат Галкін. Також в судове засідання з'явився захисник адвокат е, Романов. В судове засідання не з'явився захисник адвокат Староста та адвокат е, Сініченко. Адвокат Сініченко направив клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з його хворобою. Е, Щодо представника потерпілого надійшло клопотання про розгляд справи без його участі. Також судове засідання здійснюється за допомогою системи ЄСІС відеоконференц-зв'язок. Здійснюється повна фіксація судового засідання та здійснюється трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Мгм. Так, у нас учасники ті самі, склад суду той самий. Ставиться на обговорення питання про можливість проведення судового засідання у зазначеному секретарем складі. Прокурор.
Ну, суд, безумовно, досліджувати докази сторони обвинувачення за участю захисника, який є захисником обвинуваченого за спеціальним судовим провадженням, неможливо. Однак є частина клопотань з минулого разу залишилась обвинуваченого Богданова невирішених. І, і також я хотів би долучити докази, а дослідити їх пізніше.
Думка інших учасників.
Адвокат Степюк, я вважаю, що без участі одного із захисників, тим паче захисника по особі, яка притягується по спеціальній процедурі, взагалі неможливо, ну, закон не передбачає такої можливості в якійсь частині розглядати.
Угу, зрозуміло.
Тому однозначно ні.
Обвинувачений Вікторенко, у вас така сама думка?
Да.
Угу. Захисник Галкін.
Ну, ваша честь, неможливо, вважаю, п'ятдесят друга у нас особливо тяжкий, тяжкий кримінальний.
Угу. Обвинувачений Богданов.
Підтримую позицію захисника.
Угу. Так, суд, порадившись на місці, постановив задовольнити клопотання захисника Сініченка частково, надати можливість висловитися присутнім учасникам щодо тих документів, які досліджені в минулому судовому засіданні, і вирішити питання про долучення нових матеріалів сторони обвинувачення без їх дослідження за відсутності захисника Сініченка. Що стосується клопотань Богданова, вони були розглянуті минулого разу, всі
А одне відхилили. Ну,
Там якесь щось залишалось одне.
Ні, ми залишили ж без розгляду
да, все зрозуміло.
Ні, а одне ще було, по-моєму.
клопотання. То не Богданова, це Сініченка, тому без нього ми його теж не будемо.
А, ну без нього тоді не можемо, да.
Так, будь ласка, тоді, Леонід Владиславович, ви змож-, можете висловитися по тих матеріалах, які були долучені минулого разу?
Ваша честь, я, ну, на жаль, був один день між двома засіданнями. Я не встиг Ну, це, очевидно, недостатній час для дослідження трьох томів, тому я прошу, ми в письмовому вигляді з захисником на наступне засідання всі позиції висловимо, але ну, просто за один день фізично було неможливо, це точно не, нерозумність.
Ну, якщо б ви не, якщо б ви бачили матеріали перший раз, то я б прийняла вашу позицію про те, що за один день це фізично неможливо.
Ваша честь, нам при ознайомленні по двісті дев'яносто...
Але стратегія... Можна я закінчу?
Вибачте, вибачте.
Але стратегія захисту готується набагато раніше, ніж оголошуються відповідні матеріали сторони обвинувачення. Це всім відомо. Тому, добре, ваша позиція зрозуміла, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Суд, звісно, в жодному разі не обмежить вас в можливості висловитися з приводу тих документів, які надані стороною обвинувачення і досліджені судом, але порядок такого висловлення вже будемо формувати в залежності від руху цього судового провадження. Будь ласка, прокурор, що у вас на сьогодні?
Ну, тут у мене з п'ятнадцятого по двадцятий том приготов-, приготовлено.
Угу.
З п'ятнадцятого по двадцятий.
Угу. Є необхідність надати присутнім захисникам і обвинуваченим для огляду?
А ми вже написали клопотання, ми прийдемо ознайомимося з матеріалами справи.
Зрозуміло. Ну, зараз не треба так, да?
Ну, з
Описи всім дав.
Угу.
описи є, так.
Добре.
Так, це двадцять перший, це двадцятий.
То ви нам надаєте ще п'ять томів, так?
Може, да? Угу.
Угу. Також в, в хронологічному порядку. Угу.
Так.
Так. А... Ну, досліджувати ми їх, очевидно, не будемо без захисника Сініченка. Так, але долучити до матеріалів справи, в тому числі для надання можливості всім учасникам ознайомитися з цими матеріалами. Суд наразі приймає відповідне рішення. Долучаються надані прокурором матеріали до матеріалів кримінального провадження. Будь ласка, обвинувачені захисники і також відсутньому захиснику Сініченка в будь-який зручний момент ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, якщо є в цьому потреба. Все, на цьому судове засідання закінчено. Наступне судове засідання відбудеться зараз. А, ого, десятого жовтня ми аж наступного разу з вами зустрічаємося.
Ні,
Mm-mm. Ви ж там відпустку.
Ну, суд, а це вже визначена дата, скажіть, будь ласка, десяте жовтня.
У мене ось питання.
Да, ви ж там.
А меня не буде.
двадцять дев'яте серпня. Не буде Катерини Іванівни.
А не буде Катерини Це ж усі.
Ще раз?
Вже визначена ця дата остаточно чи ще ні?
Так? Да? десяте жовтня, бо раніше, ну, раніше не виходить.
Ну,
десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
А, вы же мне переслали, у вас.